И этот самый суд, который тут есть в Герцах, не хочет принимать меру того, чтобы дать детей под опекунство. Всім отказывает. Як преступник я не маю права вже.
На цьому відео митрополит УПЦ Лонгин заявляє, що Герцаївський районний суд не вживає заходів, аби декільком сиротам призначили опікунів. До повноліття цих дітей він був їхнім опікуном. Заяву Лонгин зробив 12 серпня біля приміщення суду. У цей день було призначене засідання у кримінальній справі, де Лонгин підозрюваний.
Ці діти вже після 18. Я не можу їх вести на операцію в лікарні, бо там треба підписатися за них. За наркоз, за операцію. А цей суд Герцаївський не хоче нам разрешить ни братья монастыря взять детей инвалидов под опеку. Ликвидация спеццентра. 85 детей остались без врача, без медсестер. То если я виноват, то судите меня, а вы что, дети мають страждати?
У травні 2023 року Лонгину повідомили про підозру у порушенні рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань. Зараз триває судовий розгляд.
Як на етапі досудового розслідування цього кримінального провадження, а також уже на етапі судового розгляду прокурором не скеровувалось до суду жодного клопотання стосовно застосування до обвинуваченого будь-яких обмежувальних заходів чи заборон, пов'язаних з вихованням та взяття під опіку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, оскільки це питання не є предметом інкримінованого йому злочину. Відбувається вивчення доказів у справі, тобто йде судове слідство, суд відкритий. 12 серпня було анонсовано судове засідання, яке перенесли у зв'язку з тим, що не з'явився перекладач обвинуваченого, і судове засідання перенесено на 5 вересня.
Декілька повнолітніх сиріт, які раніше були під опікою Михайла Жара, потребують опікунів і надалі, каже адвокат митрополита Єгор Бодров. За його словами, через це органи опіки та піклування громади звернулись до суду.
Виникають складнощі там виїзду за кордон на лікування, медичних послуг, бо треба ж дозвіл на проведення якихось маніпуляцій, таке інше. Буквально там за день-два були питання, які викликали емоційний стрес у владики, коли вони намагалися щось там оформити, а не вийшло, бо немає документів, підтверджуючих право опіки.
В органах опіки та піклування Герцаївської міськради передали до суду дві заяви про встановлення опікунства над повнолітніми з інвалідністю, каже секретар виконавчого комітету Іван Корчаковський. За його словами, ще готують заяви щодо кількох повнолітніх. Зазвичай оформлення опікунства триває орієнтовно до 3 місяців.
Поки вони призначають перше судове засідання, На першому ж судовому засіданні призначають судово-психіатричну експертизу, а там вже поки йде, ну, це трошечки є, але це не тільки по них, це кругом так. І щоб вам сказати, що є якийсь процес затримки спеціально судом чи ще щось, я би не сказав. Ми чекаємо тут не тільки, щоб суд призначив судово-психіатричну експертизу, а й висновок вже судово-психіатричного експерту про те, що дійсно людина хвора, не усвідомлює значення своїх дій, не може керувати ними і так далі. Розумієте?
У Герцаївському районному суді розглядають усі справи щодо встановлення опікунства приблизно однаково, каже суддя-спікерка Надія Костишин. За її словами, розгляд триває не один місяць через призначення державних захисників та проведення експертиз. Наприклад, психіатрична експертиза триває в середньому 2-3 місяці. Також має бути подання органу опіки та піклування, що конкретна людина може бути опікуном.
В будь-якому випадку я не пов'язую ці справи, ну, от, з тою справою кримінальною. То є цивільні справи, то є кримінальна справа, вони зовсім різні. Обвинувачений у справі чи інші, він не є зараз їхнім опікуном. Ними зараз фактично десь опікуються органи опіки піклування, розумієте, міська рада. Це були їхні заяви.
За словами Корчаковського, цьогоріч у лютому-березні органи опіки та піклування уже звертались до Герцаївського суду з такими ж заявами і кільком повнолітнім з монастиря опікунів суд уже призначив. Подання ще кількох повнолітніх у міськраді готують. Марія Антоняк, Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.